Зібравшись та вийшовши до машини, Дмитро та Річ вирушили до бабусі у село. Вони на шляху до села зупинялись на заправках, пили каву та їли. Так, не дивуйтесь, навіть фамільяр полюбляє каву. Вони жартували, розповідали один одному різні історії та домовлялись, як будуть знайомитись, а Дмитро радив, як Річарду краще знайомитись з Данте та звикнути до його характеру. І що тобі потрібно від мене? Невже душу? Запитав Дмитро.
Мені не просто потрібна твоя душа, але й твій фамільяр. Твоя сила, вона ще не твоя. Ти не вмієш нею користуватись, а забрати твою душу та вбити носія – це велике діло і велика честь для демона. А якщо ще й фамільяра разом, то я набуду стільки сили, такої могутності, що мені ніхто не зможе протистояти.
Досить безглуздих балачок. Зараз я вижму всю життєву енергію з вас та заберу ваші душі.
Демониця почала говорити не своїм голосом, протягнула руки та рухалась в сторону Дмитрових дверей.
Сьогодні я стану найсильнішим демоном. Серед усіх, кого я знаю. Я вижму ваше життя, я вип'ю вашу кров та з'їм ваші серця.